Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, кому треба. Також підтримувати збір для наших військових на грілочки, на медицину, на турнікети. Прикріплю під відео. Всіх обіймаю, потім розіграємо подаруночки від мене. Херсон найближчі дні. Прислухайтесь до інтуїції, прислухайтесь до своїх перечуттів. Таке відчуття, що він вдарить, знаєте, повторення ситуації. Ця карта нам завжди каже про те, що страшне, ми вже це бачили, що знову горить. В нього є цілі дороги, мости, в нього є цілі лікарні, по цвинтарю прилетить. А він повторює якийсь терор, який вже був. При тому, якщо він раніше міг там одну-дві цілі якісь конкретні бити протягом доби, то зараз це може бути 3-4 цілі, тобто погіршення саме з обстрілами. Така ситуація, да? Херсон, що робити? Херсон. Максимально тримати своє здоров'я, наскільки ми можемо. Готуватись до якогось повного чогось відключення, але воно не буде дуже довгим. Виб'є знову якийсь ресурс. Знаєте, ви ще скажете, боже, воно вже там горіло-горіло, а знову ти туди ж. Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Біля води гучно. Новолуння, повінь, повний місяць гучно. По околицях таке відчуття, що ви щось збиваєте. Може, навіть з автоматів таке, ну, черга автоматна чутно. Дуже багато вогню по околицях. Херсон найближчі дні. Ну, прям, ну, от занадто він активний. Як зглазили, да? Да. Період тиску, і він буде тиснути на фронті. Зараз подивимось. Так якось про Херсонщину, про Херсонський напрямок тиша більш-менш. Зараз подивимось. Можливо, ви десь читаєте новини, я якщо дивлюсь, то якісь такі, знаєте, прогортаю швидко загальні, я там не бачу інформацію. Херсон найближчі дні.
Центр міста, склади, якесь зберігання чогось, мости біля води. Знову дублюється. Вода, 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 берег руйнує, дороги руйнує. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Дуже багато дронів, дуже багато. І таке відчуття, що там нема якоїсь зупинки, знаєте, постійно криє. Дуже важко. Як вечір іде, дуже важко стає, як темніє трошки. Дуже багато поховань військових. Колесо фортуни випадає дивно. <clears throat> За ним випадає карта смерті. У нас буде шанс десь якусь нову гарну позицію собі на Херсонщині видавити. Але перед цим порти будуть горіти. Зупинки, чомусь мені фраза зупинки. Ми подивимось. Одеса, вітаю, вітаю. Всіх обіймаю. Підтримуйте збір для наших зайчиків, наших військових на Запорізький, на Донецький напрямок. Харківщину ми самі закриваємо завжди. Всіх обіймаємо, тримайтесь. Одеса найближчі дні. Переживають за вас, переживають за район. Наші переживають, кажуть, що якусь ситуацію ми не можемо передбачити і змінити, то треба буде підлаштовуватись. Тут може бути, що після обстрілу щось ми не можемо змінити, треба підлаштуватись. А вдень такого ж гучно. Сьогодні дивились, вже там щось намагалось летіти, але показує, що вдень не один раз буде гучно. Район, околиці випалює. Хтось їде з важливих до вас, з ревізіями, з перевірками. Знаєте, не те, щоб з надією, подивитись, що відбувається. Саме місто хоче смерті. Центр, висотки, угу. Порт. Може просто закидати місто. Це, знаєте, вже не схоже на залякування, це просто схоже на терор і все. Що лякати, якщо ти вбиваєш? Одеса найближчі дні. Час прийде, все вирівняється, але ресурс, все, що на воді, буде страждати. Прям горить. Прям горить. Те, що нам дає гроші, те, що країні дає заробити. Одеса найближчі дні.
І дивіться, воно почнеться з району, з області, і воно не буде зупинятись. Буде здаватися, що цілі полетіли далі, там на Миколаївщину, на область пішли, а вони розвернуться. Він хоче вколо взяти місто, щоб жертви були, щоб боляче було. Миколаїв, вітаємо, обіймаємось, давайте дивитись. <clears throat> Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Район. Намагаємось якось перехопити щось, ініціативу на свій бік, зробити так, щоб ворог не долітав до міста. Але він хоче центр, він хоче портову інфраструктуру, тобто може бути якесь виробництво. Вогонь іде. Де для Миколаєва загроза? Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Ну, було так, знаєте, як підзупинило, все спокійно, нібито, може, і шахеди пролітали, ще й пролетять. Але момент такий, тут військові, хтось буде до вас їхати, дивитися, що на фронті, дивитися, що відбувається, потім почнеться якась оказія, просто жах піде. Район вам дуже чутно буде. Він по району буде полювати на ППО, вишукувати. Тримайтесь.